Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, цього разу ностальгуючи над мультиком Барбі, що входить в мій особистий топ три «Барбі в країні моди». За своє життя я дивилася його не менше разів тридцяти, але кожен перегляд однаково відкриває щось нове. Але маю вас підготувати одразу, ніякої країни тут не буде. Бо це в нас так чомусь переклали Fairy Tail, а щодо моди, ну, вона тут безпощадна. Але перейдемо до сюжету.
А це, це...
Пам'ятник свині.
З самого початку мультик змушує нас здивуватися, бо здається, наче ніякою країною моди тут і близько не пахне, бо все це історія про принцесу на горошині.
Яке височенне ліжко.
А вже ж, Люба. Я приготувала його спеціально для принцеси. Принцеси.
Барбі, що тільки-но прибула в замок якихось дворян, лізе на ліжко, і в неї в голові навіть не прослизає думка спитати, з чого б це воно таке високе. Я і коли в плацкарті їду на другій полиці, боюся, а тут метри три, певно. Та, на щастя, заснути, скотитися з ліжка і зламати хребет Барбі не встигає, бо щойно гасне світло, починається щось, що складно описати інакше, ніж температурний сон. В кімнату вломлюються чоловіки, одягнені як львівські аніматори, і починають читати реп.
Та я піздата, і цього я не скриваю.
Це зомбі-горох, що має виявити фальшиву принцесу шляхом поїдання її мізків. Барбі злегка здивована таким поворотом подій.
Здається, ти трошки здивована.
Як, певно, і всі глядачі, бо це literally третя хвилина мультика. Та за мить виявляється, що це не справжній сюжет, а зйомки фільму лайв-версії «Принцеси на горошині». І творці Барбі нібито насміхаються над дивними тупими рішеннями і новими версіями старих казок, але мені здається, що люди, які додали в свій мультик оце, не мають морального права взагалі щось говорити про кріпові сюжети. І мені особисто цей сюжет здається як мінімум інтригуючим. Але Барбі тут basic bitch, тому вона зупиняє зйомку, незадоволена зачитаним репом. За кадром балакають дві собаки, одна з яких скоро пропаде і не з'явиться більше жодного разу за весь мультик. А Барбі зауважує, що зомбі-горох – це не зовсім та історія, на яку вона погоджувалась, коли підписувала контракт. Та режисер у відповідь на претензії Барбі починає базувати.
Зомбі — це круто! Хочеш крутий фільм? Додай зомбі!
Вона з ним сперечається, а потім королева, чи то Фрейліна, чи хто взагалі оця жінка в зеленому, намагається підтримати Барбі і каже, що та була би класною режисеркою, і взагалі вона на її боці. А потім трапляється оце. І вона по-тихому змивається, залишаючи Барбі вигрібати одну. А гребе вона погано, тож в наступній сцені вже збирає свої речі з трейлера, звільнена з фільму. Що звучить тупо, враховуючи той факт, що та сцена, яку вони знімали, це вже десь середина казки, як не практично кінець.
Барбі, як справжнє дитя непотизму, просто в шоці з того, що її вперше звільнили. І вирішує після однієї невдачі, що акторство – це не її, і взагалі їй потрібно все це закинути. А ще, поки ми в її трейлері, в очі впадає ось це. І тут я маю протягнути вас за собою в заплутану схему мультиків Барбі. Бо цей всесвіт дещо складніший, ніж може здатися на перший недосвідчений погляд. Отож, що ми маємо? Цей мультик Барбі прямо каже нам, що чимало інших мультиків, які ми бачили, це насправді фільми, а не справжні історії. Зокрема, це точно чотири. Барбі і історія русалоньки, а значить і сиквел також. Далі по сюжету ми дізнаємося, що і «Три мушкетери» – це фільм, знятий у Франції з Барбі в головній ролі, а в мультику «Барбі і магія Пегаса» в кінці взагалі є блуперси, тож теж можна сміливо стверджувати, що він перебуває в категорії фільмів Барбі. Чимало інших мультиків, наприклад, «Принцеса і жебрачка» і «Барбі в різдвяній пісні» – це історії, які Барбі в реальному світі, і, як ми можемо тільки здогадуватися саме у світі цього мультика, розповідає своїй молодшій сестрі. З цього можуть виникнути поспішні висновки, що всі фентезійні мультики Барбі – це фільми або перекази. Але ні, пізніше за сюжетом з'являться таланти – маленькі істоти, що відрізняються від фей відсутністю крил. А це підтверджує, що в цьому світі існують феї, а це значить, що або мультики з трилогії Маріпози, або ж з циклу про країну фей існують паралельно з подіями Барбі в країні моди. Але точно не обидва водночас, бо в обох існує Барбі. А тепер, коли ми торкнулися вершечка цього айсберга, пояснюю, чому я взагалі за це згадала. Ні для кого, певно, не секрет, що іноді анімація в Барбі стає неймовірно безпощадною, і що в них не було грошей клепати для кожного мультика окремі фігурки для другорядних персонажів. Та й вся суть мультиків в тому, аби рекламувати ляльки, тож це просто таке собі неписане правило, і зазвичай сприймаються за прикольну відсилку, коли вдається помітити в двох мультиках однакових персонажів. Але тут, тут це нарешті створює сюжетну діру. Адже Барбі в країні моди прямо заявляє, що принаймні два мультики «Барбі й три мушкетерки» і «Барбі Русалонька» – це фільми. А це значить, що всі, хто з'являвся там, це актори. І відтепер давайте разом рахувати всіх персонажів з тільки цих двох мультиків, що з'являлися в країні моди, і чомусь зовсім не будуть пам'ятати, що вони знімалися разом з Барбі. Поставлю тут внизу лічильник. Отож, Барбі читає про себе мільйон чуток, що за три секунди з'явилися в інтернеті, по повній накручується, а тоді їй дзвонить Кен і в кращих традиціях мелодрам кидає її. Звісно ж, її подружки, як і варто робити в таких ситуаціях, відразу ж заблокували його в телефоні Барбі повсюди, де тільки можна, а тоді запропонували їй проїхатися за місто або розвіятись. Але для Барбі таке рішення недостатньо радикальне, тож вона вирішує, що аби відновитися від звільнення і розбитого серця, потрібно просрати трохи грошей на поїздку до Парижу, найромантичнішого міста світу.
План надійний, як швейцарський годинник, що взагалі може піти не так. І, не гаючи багато часу, Барбі бронює квитки, попереджаючи свою тітку Мілісент, яка має в Парижі свій модний дім, та присилає Барбі квіти, які та чомусь тримає в себе в трейлері, а не вдома. Але нехай. Хай там як, але Барбі разом зі своєю собакою прибувають у місто, Барбі драматично дивиться на спільну фотку з Кеном, і всю цю частину мультика я намагалася не звертати увагу на те, наскільки ж погано виглядає Париж. Але це важко, справді важко. А поки Барбі під сумну музику ще сумніше споглядає закохані парочки, ми переносимося в кафешку посеред нічого, де Ракель, зла конкурентка Барбі, намагається спокусити її Мена. В бар заходять Тереза і Грейс, між ними всіма відбувається невеличка драма.
Барбі, вона не хоче знатися з хлопцем.
Я б покинув Барбі. Я б ніколи не покинув Барбі.
Таки прибульці.
Де Барбі? Я мушу її покинути. По СМС.
Ми з'ясовуємо, що Кен так-то Барбі і не кидав, і що все це влаштувала підступна Ракель. Але Кен чомусь просто віддав їй свій телефон, аби вона могла подзвонити з нього Барбі, а потім, вочевидь, заблокувати її. А перед тим ще невизначену кількість разів зустрічався з Ракель, аби допомогти їй з записом. І я нічого не маю проти дружньої допомоги самої по собі. Але тут так болісно очевидно, що Ракель в Кена закохана, що або Кен абсолютно тупий, або він навмисно намагається змусити Барбі ревнувати. Але по ходу мультика швидко стає зрозуміло, що правильний тут саме перший варіант. Кен за допомогою Грейс та Терези додупляє, що просто подзвонити Барбі і сказати «пробач, мала, вертай до мене» – це не варіант. Натомість він має зробити великий романтичний жест і полетіти до Парижу, щоб сказати literally те саме, але їй в лице. Ну, певно, це не все, і він потім зробить щось справді романтичне, так? Так? Тим часом Барбі в Парижі вже майже доходить до своєї тітки Мілісенти, але дорогою стикається з ще однією дизайнеркою, і ми отримуємо першу порцію сюжету. Дизайнерка – це
Жаклін з модного дому Жаклін.
і Дельфіна. Чуття моди Барбі їх обох неймовірно вразило чомусь. І Жаклін ділиться новиною. Модний дім тітки Мілісенти закрився, а сама вона вже не вважається законодавицею мод. Барбі їй, звісно ж, не вірить. Та згодом виявляється, що Жаклін не збрехала, тітка таки розорилась і на радостях від закриття свого бізнесу ще й зловила кризу середнього віку, і тепер намагається опанувати десять хобі одночасно.
Гаплик бабі, а далі куди?
І нас знайомлять з відразу трьома новими персонажами.
You better not mess with my gang, or you'll be messing with Oopie Goopy, General Munchkin Man, Lil Jim Bob, and worst of all,
А потім навалюють ще трохи сюжету.
О, Жаклін ніколи не каже правди. Вона, вона, вона обманщиця, краде ідеї у справжніх дизайнерів, таких як Мілісента.
І тут в мене виникають перші претензії. Типу, ви ж бачили речі в модному домі Жаклін, а тепер кілька суконь, які шиє Мілісента. Ну і перш за все, сукні Жаклін однозначно виглядають цікавіше, а у Мілісенти це повний, ну, вона наче Оксана Муха в світі Вів'єн Вествуд.
Але мультик відчайдушно намагається нас переконати, що Жаклін А. жахлива дизайнерка і Б. ще й краде свої ідеї у Мілісенти. Що для будь-якої людини з очима здається бредом, бо в них взагалі не схожі дизайни. Але ок, поки що пропустимо. І тітка Мілісент видає ще одну фаталістичну думку,
Я подумала, якщо людям не подобається те, що я роблю, то чи варто продовжувати?
після чого Барбі сумно погоджується і допомагає тітці зібрати речі. Часу на збори в них до суботи, бо Мілісента, аби вкрай опозорити свій модний дім, продала будівлю не аби кому, а людині хот-догу під черговий Макдональдс чи К Ф С. І засмучена помічниця Мілісент, Аліс, веде Барбі на горище. Барбі помічає на диво урижну сукню, розхвалює її і згодом виявляється, що це дизайн не Мілісент, а Аліс. І виходить, Мілісент не тільки нудна, нецікава дизайнерка, але ще й не бачить того, що відбувається в неї під носом, тобто, що її помічниця вміє шити. Тобто, серйозно, вона дуже дивується, коли дізнається про те, що Аліс зуміла пошити сукню. А я то все життя чомусь думала, що для того, аби бути помічницею голови модного дому, треба бути дизайнеркою. На горище Аліс починає навалювати, що насправді там точно є якась магія, вона в цьому впевнена. Магія ця захована в шафі, що теж є на горищі. І далі все розвивається якось отак.
Це вона! Я тобі доведу. Вірш шукай написаним на стіні, але тут немає ніяких написів.
Зашибись.
Та, на щастя, Барбі рятує ситуацію, згадуючи про зйомки трьох мушкетерок. Там у стародавньому французькому замку були таємні проходи, що відкривалися свічниками. А так як ця будівля дуже нагадує стародавній замок, це теж має спрацювати, так? Так. Вони відкривають таємний шматок стіни, і в тому, що він магічний, сумнівів не залишається, бо текстури на ньому змінюються від кадру до кадру. І щойно Барбі і Аліса зачитують віршик, в шафі починається світломузика, і з неї вириваються три міліпіздрики.
Ви феї? Феї мають крила. Дивись, у нас немає. Ми таланти.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Вони можуть покращувати речі, що дизайнери вішають в шафу, і роблять вони це винятково шляхом накладання неймовірної кількості глітера на тканину.
Це шкіра вбивці, Белло.
Але Барбі і Аліс від результату ледь не пісяються в штани. А ось таланти не такі задоволені. Бо закусочна в будівлі, що є їхнім місцем сили, означає, що їхні сили скоро зникнуть. Звісно ж, Барбі і Аліс відразу ж придумують план, який допоможе талантам вижити. До суботи відшити нову колекцію одягу і влаштувати показ і продати достатньо суконь, аби викупити будинок назад.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
До речі, звідки вони беруть гроші на те, щоб відшити цілу колекцію і організувати показ, не уточнюється.
В тумбочке.
Аліс, звичайно ж, теж зарплату за свою роботу не отримує, бо художник і дизайнер має бути голодний. Але тітка Мілісент в рот їбала якихось там талантів, історію модного дому, порятунок живих істот. Вона вже зовсім пустилася берега, буквально, і гребе веслом коробки.
Тож вона відмовляється допомагати, але дає їм своє благословення на створення колекції за три дні. Тим часом пес Патрон западає на Сіквін, собаку Барбі, і пропонує їй стати його музою. Кішка Джуліана залишається невдоволеною, але Сіквін потужно ставить її на місце.
Головне у стилі – сміливо розкривати своє я, що я й роблю.
Урила. І пес створює для Сіквін абсолютно посередню і нецікаву спідничку, у якої так-то і дизайну зовсім немає. Барбі і Аліс бачать це, їх зовсім не дивує, що пес вміє шити одяг, а це мало би їх здивувати, бо в цьому мультику тварини можуть говорити між собою, але люди цього не розуміють, натомість чують тільки гавкання і нявкання. Але через те, що часу на колекцію небагато, в неї, звісно ж, додають і творіння пса Жака.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Тим часом у Барбі намічається перший покупець. Головна злодійка з мультика Барбі Русалонька, яка раптом забула, що вона акторка і якось опинилася в Парижі. Ну ок. Вона бачить сукню через вітрину і...
Я ніколи такої не бачила.
Дуже модно.
Сукня.
Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі.
Вона бачить сукню через вітрину і відразу ж хоче її купити. Барбі показує їй листочок з невизначеною кількістю нулів, звісно ж вона погоджується і відразу ж біжить в новій сукні кудись в захід сонця. Паралельно ж розгортається друга сюжетна лінія. Кен намагається дістатися з Лос-Анджелеса до Парижа. Спершу літаком, після цього потягом, а вже тоді разом із свинею. Про нього більше сказати, в принципі, нічого. Ой, ні, ще одна сюжетно важлива частина. Десь в процесі у нього рвуться штани на жопі. І як в будь-якому кошмарі п'ятикласника, всі в аеропорту це помічають і сміються з нього. Але він, прикриваючи п'ятачок руками, не здається і далі рветься в Париж, хоча всі знаки зійшлися, щоб сказати йому, що йому і Барбі не бути разом. А в Парижі тим часом колекція рухається повним ходом. Вже суконь п'ять відшиті, і всі вони виглядають абсолютно однаково. І ще більш однаковими їх робить те, що буквально єдине покращення, що можуть дати таланти, це оці дурацькі блискітки. А Жаклін і Дельфіна стежать за Мілісентою у бінокль і, зрештою, Дельфіна таки помічає талантів. І якось вони обидві допетрують, що саме вони і роблять сукні такими особливими. Тож, недовго думаючи, вночі вони їх і крадуть. Як добре, що у Мілісенті на її модному домі, де зберігається все обладнання, сукні і професійні секрети, немає ні жалюзів, ні сигналізації.
Назад, викрадачі талантів! Ви ще не знаєте, з ким справу маєте!
А Порошенко, випусти мене звідси.
По захопленню феї Жаклін вимагає від них, аби вони змусили блищати і її сукні, а коли таланти відмовляються, піддає їх тортурам одеколоном. Але запахи – це таки справді важливо. Головне тут підібрати їх правильно. Тож я хочу познайомити вас з одним ароматом від українського нішевого бренду thirteen Perfumes. По-перше, гляньте на цю баночку. Я вважаю, що це повне мистецтво. А запах – це взагалі. Я собі уявляю, що якби Жаклін з модного дому Жаклін носила би якісь парфуми, то це були би саме ці. І раз у нас вже сьогодні дуже модний огляд, я пропоную оглянути ці дуже модні парфуми.
Запах називається Mad About You, і я не знаю, як там хто, а я вже дуже mad about ці парфуми, я ходжу себе обнюхую просто тиждень і не можу спинитися. По опису тут шафран, ялівець, кедр, ялинова смола. Ялинова смола – це взагалі chef's kiss. А по відчуттях це наче я Белла Свон, за яку змагаються і Едвард Каллен, і Джейкоб Блейк, і водночас я ця жінка, якій дають всі прикурити з цього фільму, назву якого я не знаю, і який я ніколи не дивилась, але це повна фем фаталь. І щоб бути вже зовсім на одній хвилі і з зумерами, і з поколінням альфа, яких стає на моєму каналі все більше, я зробила мудборд, який повністю описує цей аромат. І сьогодні на цьому каналі трапляється дещо незвичне. Я ділюся з вами не тільки крінжею, але й чимось дійсно класним. Тому в описі до цього відео шукайте посилання на цей аромат і на мудборд, який я клепала в фотошопі сто годин. Але ви думали, що це все? А це ще не все. Для підписників мого каналу в мене є дещо неймовірне. Ось цей промокод, який дасть знижку п'ятнадцять відсотків на будь-які товари з магазину thirteen Perfumes. Тому біжіть і вибирайте. Я тепер серйозна блогерка, і зважайте, що промокод діє всього тиждень, тому треба поспішити. Але не дуже спішіть, спершу додивіться моє відео, а потім вже біжіть купляти. Бо вже скоро весна і треба зробити собі подаруночок. Таланти попереджають Жаклін, що якщо одяг їх не надихатиме, тоді чари не спрацюють як слід. І враховуючи те, що вони абсолютні basic, одяг Жаклін їх не надихає. А на ранок Барбі і Аліс не можуть знайти талантів, дуже засмучуються, і тітка Мілісент, побачивши, що колекція вже майже готова і можна примазатись до чужої праці і пальцем о палець не вдаривши, нарешті вирішує їм допомогти. Показ планують на вечір п'ятниці, і в той самий день своє шоу влаштовує і Жаклін. І, здавалося б, все вже однаково втрачено. Хто купить сукні, які не обмазані блискітками? Барбі приуниває, але тут на допомогу приходить собачо-кішачий патруль. Таланти показують їм голограмку і іскрами ведуть до кімнати, де їх тримають.
Джуліано!
Я ж до вас, вибачте.
Легким рухом кігтя кішка Джуліана звільняє талантів, і ми переносимося до Кена. З горем пополам він таки добрався до Парижа, і перше, що робить по виходу, це падає на коліна, аби обслинити поцілунками бруднючу підлогу аеропорту та посвітити своїм п'ятачком. Потім він бере таксі, потрапляє в корок, а тоді машина ламається, і замість того, щоб пересісти на іншу машину чи ще що зробити, він чекає. А Барбі, Мілісента та Аліс тим часом починають своє шоу. Попри те, що Барбі ультрапопулярна акторка, а Мілісента дуже популярна дизайнерка, нехай і страшенно застаріла, до них на показ ніхто не приходить. Ніхто, окрім людини хот-дога, що планує купити будівлю. Чому?
Бо всі прийшли на шоу Жаклін. Всі оці, можливо, п'ятнадцять людей, з яких камера підсвічує трьох. Щось модний бомонд Парижа не дотягує, звісно. Що я маю сказати про сукні Жаклін? Це повний slay. Силуети цікаві і навіть, ого, не однакові в усіх сукнях, як у випадку модного дому Мілісенти. Але, звісно ж, Жаклін має зараз отримати відплату за те, що вона краде дизайни у Мілісенти. Тож, щойно моделі починають виходити на подіум, сукні завонюються і розпадаються. А так як модні критики
Розраховували не на раптовий золотой дощ.
всі швиденько тікають. Дуже зручно, що дім Мілісенти буквально у сусідній будівлі, тож всі ці модні критики приходять на її показ. Але останнє, що маю сказати про Жаклін, якби оце все відбулося на справжньому показі, всі би пісялися кипятком. Бо це ж перформанс з меседжем, можливо, про споживацьку культуру і швидкоплинну моду, тому реакція всіх цих відвідувачів, ну, розчаровує.
Це не стильно і не модно.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Не будемо дуже довго зупинятися на образах Барбі на її показі. Я знаю, що всі ми зібралися тут не для цього. Щойно Барбі виходить в останній сукні, що мало чим відрізняється від п'яти попередніх, таланти вирішують, що блискіток недостатньо і потрібно докинути ще, тому кастують свою магію. І тут одна з талантів, яка до того була досить безталанною
З каламбуром напиши в Твіттері і в моєму блозі.
і нічого не могла зробити як слід, отак просто бере і перетворює сукню Барбі і всю залу на додачу. А тоді починається моє улюблене. Кен з голим п'ятачком влітає на показ, його взагалі не смущають всі оці люди, які тут чогось зібралися, фотографи, моделі, критики. Він без жодної думки влазить на подіум, хапає Барбі і, світячи усім своєю копілочкою, починає з нею ж пристрасно лобизатися. На щастя, таланти швидко виправляють ситуацію і створюють йому прикид, що знайомий усім людям, які мають батю або дядька з єдиним костюмом, що лишився з шаленого весілля в дев'яностих в якомусь сільському клубі. Як я й говорила, мода в Барбі безпощадна. Але люди в Барбі так не думають, тож якась жіночка відразу ж замовляє в них десять тисяч мільйонів трильйонів суконь, і вони відразу ж віддають чек людині хот-догу, аби викупити приміщення. І в цей момент стає таки зрозуміло, як так сталося, що Мілісент прогоріла зі своїм бізнесом. Таланти востаннє чаклують і перетворюють лімузин на кілька карет із конями, що породжує неймовірну кількість запитань, відповіді на які ми, звісно ж, вже ніколи не отримаємо. І Барбі з Кеном щасливо їдуть назустріч місяцю, чи то заходу сонця, чи то світанку. Барбі ще наостанок пропонують стати режисеркою. А це знову ж таки породжує купи запитань. Чи значить це, що мультики Барбі, які вийшли після Барбі в країні моди, це фільми, які Барбі зрежисували і в яких знялися в головній ролі? Всі ми знаємо, що справжні шедеври народжуються саме так.
Oh, hi, Mark.
Ну і на цьому, в принципі, все. Любі друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що думаєте про цей мультик, і побачимося у наступному відео.